Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Мир вам і благодать від нашого Господа Ісуса Христа і від всієї нашої команди духовних сил України. Як ми проголошуємо, що є Збройні Сили України, ЗСУ, але також є ДСУ, Духовні Сили України. І, друзі, ми дуже раді, що ми можемо співпрацювати разом і робити одну велику, велику справу для того, щоб допомогти нашому народу, нашій країні пройти через ці події і дійсно прийти до перемоги. Ми говорили з вами, що використовуючи великі і дорогоцінні обітниці, ми що робимо? Приєднуємося до божественних благословінь, ми від'єднуємось від руйнувань, які проявляються в цьому світі. І також Слово Боже закликає нас до того, щоб ми додали до цього наших зусиль. І я вірю, що ми вже рухаємося в цьому, і ми вистроїли надійний захист Божим Словом. До речі, якщо ви звернетеся до нашої команди в Телеграм-каналі, ми зможемо дати вам обітниці, тому що ми виписали обітниці для того, щоб ви могли користуватися їми. Вони будуть як в електронному вигляді, вони будуть також, я думаю, сформовані в якусь брошуру чи книжку. Тому також ви можете писати. І добре, друзі, щоб ми мали якісь відгуки від вас, тому не залишайтеся поза екраном, а кажіть, кажіть свої думки і пишіть свої пропозиції, можливо, про що треба молитися, тому що у нас є команда, яка молиться, команда капеланів, де ми збираємося і ми постійно молимося за перемогу, ми молимося за те, щоб Бог підтримував кожного військового. Але було б дуже гарно, якби це, знаєте, було вашою ініціативою і більш точною просьбою, проханням. Тоді ми б молилися точніше. Добре, рухаємося далі, друзі. Давайте знову продовжимо говорити про Слово Боже. Друзі, от зрозумійте, що я роблю зараз? Я розказую вам, яке велике благословіння читати Боже Слово, приймати Боже Слово. І вам треба захотіти цього. І от ми робимо все для цього. Подивіться, Єзекіль, 20 розділ, 11 вірш. І от Бог каже: я дав їм постанови свої і познайомив їх з постановами моїми, які коли читатиме людина, то житиме ними. Ви бачите? Тобто Бог дав свої постанови. Бог познайомив нас і весь світ. Кожна людина сьогодні може мати Біблію, і кожна людина може читати Слово Боже і бачити, що Бог обіцяє людям. Але, розумієте, людина має пізнавати. І написано, коли чинитиме людина, да, так, як Слово Боже каже, то житиме ними. Тому, друзі, Слово Боже ми стверджуємо знову і знову, не просто інформація, а це сила для нашого життя. Слово Боже – це сила для нашого життя. Євангеліє від Луки, 4 розділ, 4 вірш, Ісус каже, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним Словом Божим. А ще дуже важливо, друзі, розуміти, скажімо, в яких обставинах Ісус Христос проголошує це Слово. Він спокушається сатаною, сатана атакує його. І от дивіться, коли сатана атакує його, він відбивав всі його атаки, проголошуючи Боже Слово. І потім він робить дуже важливу заяву. Не хлібом самим буде жити людина, мається на увазі фізичним, але кожним Словом Божим. Тобто Слово Боже – це великий захист, це велика підтримка для життя людського.
Знову давайте відкриємо книгу приказок, але прочитаємо з 3 розділу, з 1 по 7 вірш будемо читати. Дуже потужні слова. І тут знову ми бачимо той самий оборот. Не просто Бог каже, люди, читайте мої слова. Ні. Подивіться, як написано, мій сину. Тобто Слово Боже, воно до синів і до дочок. Амен. Мій сину, не забувай мого вчення, нехай твоє серце дотримується моїх заповітів, тому що вони продовжать дні і роки життя і принесуть тобі мир. Вау! Друзі, просто послухайте це. Не забувай мого вчення, нехай твоє серце дотримується моїх заповідей. Чому? Тому що вони, ось ці слова, друзі, обітниці, вони продовжать твої дні. Хто хоче продовження днів? Щоб його життя було довгим, довготривалим, щасливим. Я вірю, що всі. І дивіться, вони, слова Божі, продовжать дні і роки життя. Вони, слова твої, да, слова Божі, що принесуть тобі мир. Друзі, нам треба повернутися до Бога. Не до партнерів з Євросоюзу чи ще звідки. Друзі, вони, слова Божі, настанови Божі, вони продлять твоє життя, роки твого життя, і вони принесуть тобі мир. Далі, дивіться, як Бог каже, нехай щира любов і вірність ніколи тебе не залишать. Скріпи їх довкола шиї твоє, мов намисто. Уявляєте собі? От образ Бог дає. Скріпи, мов намисто. Запиши їх на скрижалях свого серця. Тоді ти знайдеш прихильність і добрий успіх в очах Бога і людей. Довіряй Господи всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за Богом, і тоді Він допоможе тобі знайти вірну дорогу. Не вважай себе мудрим, шануй Господа і відвертайся від зла.
Дуже потужні слова. Знаєте, хочеться перечитувати і перечитувати. І ви бачите, що коли ми читаємо Боже Слово, воно не пригнічує нас, воно не робить нас, знаєте, слабкими, а навпаки, знаєте, є натхнення, є тверезість, є надія в Божому Слові, є любов, яку ми бачимо тут. Є те, що ми бачимо, Бог зацікавлений в нашому житті. Він не стоїть, знаєте, з молнією, кидаючи в нас молнію осудження. Ні. Він звертається з любов'ю: мій сину, приймай мої слова. Вони продлять твоє життя, вони підкріплять твоє життя, вони зроблять тебе сміливим, вони зроблять тебе радісним, вони зміцнять душу твою, допоможуть проходити через всі випробування. Це потужно, друзі. А давайте ще подивимося 2 Івана, перший розділ, 4 вірш. Тут також дуже важливе розуміння Слово Боже приносить до нас. І що воно каже? Воно каже, що наповнення свого серця Словом Божим – це не просто пропозиція, друзі, це заповідь. Я хочу сказати ще раз, наповнення свого серця Божим Словом – це не просто побажання, це не просто пропозиція, це Божа заповідь. І подивіться, як апостол Іоанн говорить. І він каже, 2 Івана, перший розділ, 4 вірш. Він каже: «Я сильно зрадів, тому що знайшов серед твоїх дітей тих, хто ходить в істині, згідно із заповіддю, яку ми отримали від Отця». Тобто, ходити в істині – це не просто побажання. Ходити в істині – це заповідь від Отця. А що це означає ходити в істині? Це те, про що ми читали. Мій сину, прислухайся до моїх слів. Мій сину, Слово Боже нехай не відходить від твоїх очей. Мій син, Слово Боже нехай не відходить від твоїх уст, проговорюй його. Мій сину, ходи в істині, роби так, як Слово моє каже тобі. Бачите? І це, я ще раз кажу, не просто побажання, це заповідь. Це заповідь від Отця. 3 Івана, Перший розділ, другий, четвертий вірш. Подивіться, як далі говорить апостол Іоанн. Він каже: любий брате, я молюся, щоб ти був здоровий і щоб процвітав в усьому, як процвітає твоя душа. І він продовжує: бо я неймовірно зрадів, коли брати прийшли і засвідчили про твою вірність істині, як ти ходиш в істині. Ви бачите, Іоанн каже: вау, коли я почув про людей, що вони вірно дотримуються Божого Слова, вони ходять в істині на основі того, що говорить Біблія, і каже, для мене немає більшої радості. Я дуже сильно радію. І що? Це принесе вам мир, процвітання. Ви будете процвітати, ви будете мати здорове життя в кожній сфері. І бачите, він завершує: я не маю більшої радості, ніж чути, що мої діти живуть в істині. Алілуя! Тому, друзі, що я хочу сказати, наше життя, наше здоров'я, наш успіх залежить від того, як ми ходимо в істині. Як ми ходимо в істині. А ходити в істині ми не можемо, <laughs> якщо ми не знаємо істину, якщо ми не вивчаємо істину. От подивіться, ну, наприклад, да, там юрист якийсь, адвокат. А для того, щоб робити ту роботу, яку він робить, він постійно читає. Він постійно читає закони, він знає закони, якими він потім може оперувати чи апелювати, ну, коли, де як. Розумієте? І от це дуже важливо нам з вами розуміти істину, тому що це закон, це закон життя. Ходиш в істині – процвітаєш в кожній сфері життя. Ходиш в істині – здоровий, благословений. Родина ходить в істині – здорова родина, здорові відносини, благословенна атмосфера в родині. Немає істини. А значить, що відсутність істини, вона породжує якісь негативні речі. І Бог цього не хоче, тому Він закликає нас, щоб жити здоровим життям, щоб жити процвітаючим життям. Треба вірно ходити в істині І дійсно жити в цьому законі. Добре, давайте іще подивимося пару місць Святого Письма. У нас ще є трохи часу. Послання до євреїв, 8 розділ, 10 вірш. І от тут Бог пояснює, який заповіт Він заключив з нами. І тут сказано, ось завіт, який я укладу. І він каже, по тих днях, говорить Господь, мої закони я вкладу в їхній розум і напишу їх на їхніх серцях. Бачите? Я вкладу в їхній розум, і я напишу на їхніх серцях. І буду для них Богом, а вони будуть для мене народом. Тому, друзі, бачите, в який заповіт Бог покликав нас? Він каже, ось, що треба для того, щоб ви мали гарне життя, мої діти. Дозвольте мені вкласти моє слово в ваш розум. Тому що які думки в вашому розумі, такі дії. Ми бачили на уроках фізики сполучені сосуди, пам'ятаєте? І от там дві скляні трубочки, і дуже цікавий опит, да? Ми ставили стільки, скільки води тут, ну там чи якоїсь рідини, стільки рівно і тут. І от я вам хочу сказати, що в нашому житті все так, як в нашому розумі. Якщо в розумі немає істини, в житті немає гарного життя. Є смуток, є розочарування, є ссори, є поганий настрій, щось не складається. Але коли ми відкриваємо і кажемо, так, Господи, ми зрозуміли, що Твої дорогоцінні обітниці, вони мають мету відокремити моє життя від поганого і приєднати моє життя до гарного. Тому що я дозволяю Твоєму Слову прийти в моє серце, прийти в мій разум, зроби це. І коли це відбувається, ми бачимо зовсім інше життя. І от наприкінці, друзі, я хочу помолитися однією молитвою, якою молився апостол Павло. Він молився за людей постійно цією молитвою. Чому? Тому що це по-справжньому щось важливе. Ця молитва записана в посланні до Єфесян, першому розділі 17 по 18. Це не вся молитва, але частину ми використаємо сьогодні. І от тут написано, він каже, я молюся, щоби Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання. Тобто, щоб ми змогли зрозуміти, що написано в Божому Слові, нам потрібна Божа допомога. І він каже, я молюся, щоб Дух Святий прийшов, і щоб Він допоміг вам зрозуміти, побачити дорогоцінні обітниці. Бачите? І далі, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини. І от про що говорять обітниці? Вони говорять про спадщину. Але щоб побачити спадщину, от дивіться, я так ще скажу. Ну, от коли ви, не будучи юристом, ви не вчилися на це, і ви читаєте якісь там закони. Ой, і ви кажете, як складно. Але юрист читає, він розуміє, що читає, тому що у нього є розуміння. І от, друзі, коли ви починаєте тільки навчатися Божому Слову, для вас буде здаватися, що ой-ой-ой, це вища математика. Але коли я буду молитися, служителі, капелани наші будуть молитися, і ви будете молитися. Як? Боже, дай мені духа мудрості, щоб я міг зрозуміти, щоб я зміг побачити, яка спадщина належить мені. Тоді що? Тоді Бог буде відкривати. І ви будете дійсно бачити, ви будете підкреслювати це в своїй Біблії і не бійтеся цього робити. Виділяйте маркерами слова Божі про різні речі. І нехай дійсно це принесе величезне благословіння в ваше життя. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти звертаєшся через мене до кожної людини, яка проходить ці часи Непрості часи в житті нашої країни. Я молюся, щоб Ти дав кожному духа мудрості, відкриття, щоб вони змогли побачити, яка славна спадщина від Бога для кожного з них, щоб люди могли прийняти те, що їм належить через Твоє Слово, і приєднатися до того славного життя, яке належить вже їм. Не на основі їхніх добрих чи поганих діл, але на основі того, що Ти зробив на Голгофському хресті. І ми віддаємо Тобі за все славу і честь, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.